Легенда про святого апостола Андрія Первозванного. тридцятого листопада, за старим стилем тринадцятого грудня, день святого апостола Андрія, Андрія Первозванного, людини, яка першою принесла віру християнську на наші землі. Саме тому Андрій Первозваний особливо вшановується в Україні, де побудовано багато храмів на його честь. Святий апостол Андрій спочатку був учнем Іоанна Предтечі. Після хрещення Господнього він залишив Хрестителя і першим серед апостолів став учнем і послідовником Христа. Сам Андрій Первозваний був родом з Галілеї. Ця північна частина Святої Землі відрізнялася родючістю і живописністю, а жителі її – добродушністю і гостинністю. Галілеяни легко уживалися з греками, що у великій кількості населяли їх країну. Багато хто з галілеян розмовляв грецькою мовою і навіть мали грецькі імена. Ім'я Андрій грецьке за походженням і в перекладі означає мужній. Андрій був рибалкою і став першим з дванадцяти апостолів, кого покликав на служіння Ісус Христос. Він привів з собою і рідного брата, майбутнього першоверховного апостола Петра. Після того, як Ісус Христос вознісся на небо, апостоли, отримавши обіцяного Утішителя, Духа Святого, згідно веління свого Господа, повинні були проповідувати Євангеліє усьому творінню. Стародавній переказ говорить, що перед розселенням з Єрусалиму всі вони зустрілися востаннє у одному місці і там, за навіюванням Духа Божого, склали так званий апостольський символ віри, як план майбутньої всесвітньої проповіді. При цьому, як колись ізраїльтяни при унаслідуванні обітованої землі по частинах розділили між собою весь тодішній світ. Частиною святого апостола Андрія стали обширні країни Віфінії і Пропонтиди, Греції і Македонії, Фракії і Скіфії. Тому саме там він проповідував Слово Боже. Апостол пройшов Малу Азію, Фракію, Македонію, дійшов до Дунаю, перетнув побережжя Чорного моря, Грузію, Крим, Тавриду і по Дніпру піднявся до того місця, де стоїть Київ. На тому місці, де Андрій Первозваний встановив хрест, збудована у Києві Андріївська церква. Пройнятий Духом Божим, апостол благословив священні пагорби Києва, поставив на одному з них хрест і, звернувшись до учнів своїх, сказав: «На цих горах воссіяє благодать Божа, і град великий має бути, і церкви многі має Бог воздвигнути». Після цього, відвідавши ще багато міст Греції, святий Андрій прибув у Патри Ахайські, нинішній Патрас. У той час вже лютувало перше гоніння на християн, підняте Нероном. Не дивлячись на це, висока проповідь апостола і чудодійна сила його над болячими і біснуватими у короткий час привернули багатьох до Христа. Храми язичницькі помітно пустіли, а число християн невпинно зростало. Роздратований цим правитель області Ей заточив святого Андрія у темницю. Але любов вірних не залишила апостола і в ув'язненні. Безліч народу щодня стікалася до темниці слухати його натхненні проповіді. Так що правитель, побоюючись народного повстання, поспішив засудити апостола на хресну смерть. Коли святий Андрій був приведений туди, де був приготований хрест, то, побачивши його здалека, голосно сказав: «Радій, Христе, плоттю Христовою освячений! Перш ніж зійшов на тебе Господь мій, ти страшний був для земнородних, але тепер, коли ти вмістив у себе любов небесну, бути розпростертим на тобі є дар. Знають вірні, скільки приховано в тобі щедрот, скільки уготовано за тебе нагород. Небоязливо і весело йду я до тебе, але і ти з веселістю і радістю прийми мене, учня, що розіпнувся на тобі Господові». Два дні продовжувалися хресні страждання святого Андрія. Весь цей час він не переставав повчати натовпи народу, що оточували хрест його. Під кінець другого дня небесне світло осяяло обличчя його, і страждальник мирно відійшов до Господа при сходженні сонця в тридцятий день листопада біля сімдесятого року по Різдві Христовім.